Це відео для тебе, якщо ти зависла в негативних емоціях, думках, переживаннях, в минулому, в очікуваннях і не знаєш, куди рухатись, і просто сидиш і всередині пусто. Це відео для практичного застосування. Передивляйся, просто застосовуй. Дивись. Коли ти не знаєш, куди йти, рухатись, і просто зараз на роздоріжжі у тебе, як це банально би не звучало, повинна бути головна ціль. Тому що ми зараз дуже сильно розфокусовуємося. Розфокусовуємося на Instagram, TikTok, YouTube, соцмережі, які нас захоплюють, забирають нашу увагу, і ми там. А негативні події, які з нами стаються, ми сприймаємо як щось погане, щось таке. От чому з нами це трапляється? І наш фокус, наша увага потрапляє туди. Ці негативні обставини нас захоплюють. Захоплюють, і ми далі розкручуємо події в нашому житті по тому негативному паттерну, який з нами стався, нас захопив, і ми далі пішли по тому, що нас захопило. Дивись, у тобі, з тобою буде завжди ставатися те, куди ти спрямовуєш свою увагу. Твоя увага, твій фокус настільки сильний інструмент, тобі цього ніхто не скаже. Тобі скажуть звички, те, як я говорю, також це теж важливо, но звички, дисципліна, мотивація, ціль, як я тобі вже сказав, система – це все важливо. Це все крайне важливо і це доповнює. Но твій фокус уваги. Це те, що може змінити правильний фокус уваги, це те, що може змінити твоє життя отако, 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 отако і все. Зразу, в моменті. Якщо ти через емоції відчуєш цей фокус уваги і правильно його спрямуєш, твоє життя зміниться в моменті тут і зараз. Просто повір, що це реально. Якщо ти зараз живеш не так, як ти хочеш, означає, що твої знання про дане були такі, що завели тебе в то, де ти зараз є. І тобі це не подобається. То давай це змінювати. Дивись, коли ти хочеш чогось, да, у твоєму житті, ідеш до чогось, да, коли ти дійсно цього хочеш, ти будеш падати, ти будеш вставати. І так, як ти цього хочеш, у тебе це збудеться. Твій фокус уваги там. От просто поміть. Просто поміть. Хотів тут записати відео, але там хтось спить. Просто поміть, що коли ти дійсно чогось хочеш, твій фокус уваги там.
І ти тримаєш цей фокус уваги, і з часом воно збувається. Воно збувається і так в усьому. Так просто абсолютно скрізь. Якщо ти захоплений, захоплена негативними подіями, негативними емоціями, негативними ситуаціями, твій фокус уваги там. Тим більше ти доповнюєш це своїми емоціями. А фокус уваги плюс твій стан, твій емоційний стан – це просто ключ, до всього. Ти в негативі, ти в минулому, ти переживаєш за майбутнє, ти загубився. Значить, твій фокус уваги і твій ментальний, емоційний стан, твій емоційний план знаходиться там. Відповідно, ти будеш у життя притягувати то, де твій фокус, де твій емоційний, ментальний, психічний стан. Просто дивись, все, що з тобою сталося, воно сталося. Воно уже сталося. Ти ж можеш вирішити просто, це трішечки, можливо, грубо, але просто плюнути, скільки тобі? 15, 16, 18, 20, 30, 50 років, просто плюнь і почни життя заново. Просто зараз, заново відв'яжися, прийми рішення. Прийми рішення діяти по-другому, бути іншою людиною, думати по-іншому. Відразу це не вийде. Само собою, відразу це не вийде, тому що ти ніколи так не робив чи ніколи так не робила. А саме у цьому ключ, ти ніколи так не робив чи не робила. Не робили ви так. І не знаєте, що воно спрацює. А просто спробуйте. Просто спробуйте. Я тобі скажу так, що ти переживав, переживала. От у нас, да, в світі, нас учать про добро і про зло. Це правильно, а це неправильно. Ну їм же ж так ось хтось це сказав, що це правильно, а це неправильно. Но коли ти по цьому правильному чи неправильному шаблону проживаєш життя, туди вкладаєш свої емоції і живеш не так, як ти хочеш, задумайся над цим правильним чи неправильним. В дитинстві ти спробувала тортик, і тобі він сподобався, правильно? Такий класний мамин чи бабусі тортик, такий прям, ну просто я не можу. І в мозку відбилося, що тортик смачний. У тебе є базова установка, що тортик смачний, у тебе це було підкріплено позитивними емоціями, тобі солодко, тобі смачно, і це плюс. Зараз, наприклад, ти хочеш схуднути. І коли ти відмовляєшся від тортика, Мозку важко, твоєму тілу важко. Но коли ти будеш стикатися з тортиком і будеш емоційно в просадці, ти будеш зриватися. Тому що твоєму мозку перший відбиток на емоційному плані, що тортик – це смачно, тортик – це плюс, тортик – це позитив. І поки у тебе не буде знань, чому в даний момент тортика не можна, ти будеш діяти на рівні емоцій. І так скрізь. Так скрізь по твоєму життю. Якщо ти дієш на рівні емоцій, ти проживаєш життя на рівні емоцій. А у нашому світі, як ви бачите, на емоційному рівні нам дають повну фігню. І тепер дивись, коли ти живеш не на рівні знань, а на рівні емоцій, тобі дають у світі не зовсім хороші емоції. Ти встаєш зранку, в Телеграмі купа негативу, в Тіктоці купа негативу, а, наприклад, в Ютубі ти дивишся на чиєсь прекрасне життя, порівнюєш себе, у них так, а у мене отак, і також негативиш. І також не дієш. Бо вони там, а я тут. Правильно? І твій фокус уваги в негативі. Ти дієш в негативі, ти живеш в порівнянні. Твій фокус уваги там, воно прикріплюється твоїм негативним емоційним, твій фокус уваги там, воно прикріпилося твоїм негативним емоційним складом, і таке ти отримуєш життя. Ну просто повір мені, просто повір мені, що це отак працює. Нас не вчили, як медитувати. Чому медитація не на рівні шизотерики, а чому медитація в матеріальному плані класно діє на здоров'я, класно діє на твій емоційний стан, твій емоційний склад. Чому в практичне застосування, наприклад, медитації може твоє життя змінити докорінно? Медитація – це ключовий фактор, коли ти і практичне можливість застосування, і змінити своє життя. Медитація – це щось не на рівні фантастики, тобі не потрібно якихось гуру, тобі не потрібно якихось просвітлених людей, чи ти самому бути просвітленим. Тобі не потрібно їхати в Тібет, тобі цього всього не потрібно. Медитація в моменті може змінити твоє життя, тому що це спостерігання за своїми емоціями. Якщо вам буде цікаво про медитацію, напишіть в коментарях, я зніму велике відео про міфи медитації, як медитація в практичному застосуванні от зараз може змінити твоє життя, не в шизотерика, не просто щось там таке, а зараз. І дам практичне застосування медитації. Дивись, Твій фокус уваги, твої рішення і твій емоційний стан можуть тебе зараз вивести з любого дна. Просто спробуй взяти ціль, взяти ціль, узяти систему. Система елементарна. Сон, харчування, тренування. Можеш додати ще, наприклад, книгу. Не потрібно тобі зразу тягати ж залізо, не потрібно тобі зразу щось робити таке, що просто тебе буде виносити. Ні. Одна сторінка, 10 віджимань, не лягати пізно і хоча б забрати солодке з другої половини дня. Система. Система. Система кожного дня по 1%, по пів відсотка буде накладатися, і цей складний відсоток тобі в кінці дасть неймовірний результат. Ну, погодься, що ти набирав вагу, набирала вагу довгий час. Звички негативні ти також набував чи набувала. У дно життя ти також приходив чи приходила з часом. Тому це також виходити з цього потрібно з часом. Но ми не хочемо чекати. Додай систему, додай ціль, змісти фокус і свій емоційний склад, свої емоції. Додай у них трішки чистоти. Не туди, не туди, не туди. Сюди, сюди. Перемісти свої емоції всередину себе. Послухай себе. Додай позитиву у своє життя. І життя зміниться ось так.